Всім привіт, друзі! Мене звати Даша, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я розповім вам про свій досвід роботи в книгарні. Проте, поки ми з вами не почали, я хочу нагадати вам, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписаний, не забувайте ставити лайк під відео і переглядайте мої попередні відео, вас там багато чого цікавого чекає. І також, друзі, будь ласка, не забувайте про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Блогери створили два рахунки, на які ви можете донатити свої кошти. Ми співпрацюємо з фондом «Валькірія», вже було придбано два тепловізори, і ми не збираємось зупинятись. Тож, будь ласка, якщо є змога, задонатьте, адже ви не повинні забувати взагалі, завдяки кому ми з вами тут відносно спокійно живемо, читаємо, дивимося ці відео. Ну а тепер до справи. Взагалі, я дитина, яка зростала в сім'ї, де люблять читати. У мене читає як мама, так і бабуся, і дідусь, до речі. Тому е, книги для мене це було прям норма. Я дуже любила приходити на базарчик і дивитися свої там якісь нові книжки, обирати собі. Я жила в такому селищі, де не було книжкових крамниць. Е, там до нас приїжджав тільки один чоловік, і ми підходили до нього там до столика, обирали собі дитячі книжки. І це прям для мене було свято, коли можна було піти на той базарчик, обрати собі книгу. Проте, коли я вже дорослішала, ми з батьками почали їздити в Чернігів, і там був книжковий магазин, дуже гарний, велика там просторі зали, дуже багато книжок. І мені також, коли ми їхали в Чернігів, ми завжди заїжджали в той магазин, мені купували якусь книгу на згадку. І я пам'ятаю, що ще тоді я вирішила, що я от хочу попрацювати в книжковому магазині, адже це так класно. Завжди ці стереотипи, які всі, мабуть, собі уявляються, що ти сидиш в книгарні, працюєш там, читаєш книжки, тобі там за це платять кошти, і ти там кайфуєш. Тому от ще в дитинстві я собі подумала, що хочу попрацювати в книжковому. Потім, коли в мене вже з'явилася якась змога, я переїхала до Чернігова, поступила там в університет, навчалась і почала активно шукати роботу. І подумала, що ну це прям супер ідеальний варіант, зараз я знайду собі якусь там книгарню, піду влаштуюсь туди. Проте, коли я почала дивитись, моніторити, які є книгарні в Чернігів на той момент, було їх взагалі просто на пальцях однієї руки можна було перерахувати. Я почала дивитись вакансії і, звісно, їх не було. В Чернігові я навчалась два роки, і за ці два роки так і не змогла знайти роботу продавцем-консультантом. Там це взагалі не популярна вакансія, майже не було вакансій за весь цей час, тому я змирилась і просто чекала, коли вже я переїду з Чернігова до Києва через два роки, поступлю на магістратуру і там уже буду шукати собі роботу продавцем-консультантом. Так і сталося, по суті. Як тільки я приїхала в Київ, нам оголосили, що навчання на магістратурі буде дистанційне, тому в мене був вибір або їхати там додому до себе в селище і навчатись дистанційно там, або залишатись в Києві і шукати роботу. Зрозуміло, що я обрала другий варіант і почала шукати вакансії. На той момент було дві вакансії активних в книгарні "Є" і моя книжкова полиця.
Я відправила резюме і туди, і туди, але першими відгукнулась книгарня "Є", тож я залюбки пішла туди. І, по суті, мені все сподобалось. Після того, як я пройшла співбесіду в книгарні "Є", мені сказали, що все супер, вони приймають мене на роботу і можна починати стажування. І ось тут почалось найцікавіше, бо я також була тою людиною, яка романтизувала собі роботу в книгарні. Я думала, що це дуже атмосферно, класно, там не важко працювати, там не, ну, не буде ніяких фізичних навантажень, там можна читати книги, коли немає людей і тому подібне. Взагалі, насправді, це все абсолютно не так. Там дуже багато внутрішньої роботи, яку потрібно робити, яка забирає в тебе майже весь робочий час, ну як і повинно бути, по суті, бо ти на роботі, а не просто прийшов почитати книгу в бібліотеку. Продавців-консультантів немає змоги під час робочого часу читати книги. Звісно, я буду говорити тільки за свою книгарню, в якій я працювала, але в нас це було заборонено, ми не могли читати книги. Єдине, що ми могли, це там прочитати анотацію і пару сторіночок так полистати, ознайомитись з новинками. Навіть коли в залі не було людей, ми не могли читати, бо в нас було дуже багато іншої роботи, яку потрібно було виконувати, і нам точно було не до книжок. Коли ви приходите працювати в книгарню, ви повинні розуміти, що ви будете працювати з людьми, з людьми абсолютно різними, вам потрібно буде спілкуватися з ними весь свій робочий день і підход, підбирати їм книжки, консультувати. Другий момент, про який також мало хто пише в цих статтях про плюси працювати в книгарні і так далі, це те, що ви будете приймати дуже багато книжкових поставок і, звісно, ви будете їх носити. Тобто, коли приходить якась поставка коробки з книжками, не завжди видавництво платять кошти, щоб цю коробку донесли прямо вам на склад. Деякі кур'єри просто залишають коробки під магазином або там просто біля дверей. І вам треба ці книги носити. Іноді потрібно носити прям коробки. Коли на зміні одні дівчатка, то прям відчувається це навантаження. Спочатку дуже боліли руки, і це не тільки у мене, ну, колеги, з якими я спілкувалась, у них також така ситуація. Це, мабуть, також всюди, я не знаю, але в нас було так. Ну, така робота. Проте, якщо ви любите книги, якщо ви дійсно любите спілкуватись про книги, то робота в книгарні точно для вас. Адже насправді, коли я там працювала, мені взагалі було байдуже, що потрібно носити коробки тяжкі, що там я не можу читати на роботі. Мені було класно працювати, в нас був дуже класний колектив, я там познайомилася зі своєю подругою, з якою ми спілкуємося навіть зараз, уже після звільнення. Якщо вам пощастить з колективом, вам там точно сподобається, адже ви будете спілкуватися з людьми, які вам приємні, про книжки. Часто в книгарню приходили люди, з якими було дуже цікаво спілкуватись. Ми могли проспілкуватись там півгодини про різні книжки. Спочатку я радила книгу людині, потім уже ми спілкувалися, і людина радила щось мені з того, що вона читала. Такі ситуації дійсно траплялись дуже часто. Зараз вже, коли я згадую свій досвід роботи в книгарні, я розумію, що найтепліші і найкласніші часи були саме перед Новим роком, адже до нас приходили безліч людей за день, просто всі ці новорічні книги, які до нас приїжджають, і ми їх постійно дуже багато поставок, тобі потрібно просто постійно бігати туди-сюди, розносити ці книги.
І взагалі це було так класно, в нас на зміні тоді було три людини, ми поділили обов'язки, ну, хтось консультував за художню літературу, хтось консультував людей з історії, хтось консультував з дитячої літератури. Зазвичай люди перед Новим роком купують книги на подарунки, і вони приходять просто з запитом, що можна подарувати дівчині, бабусі, мамі. І іноді вони навіть не знають, що до цього читала людина. В таких випадках зазвичай найцікавіше радити, бо ти взагалі просто як білий аркуш перед тобою, і ти просто розповідаєш про різні новинки або книги, які твої, є твоїми улюбленими. І людина вже сама обирає, що їй більш подобається. Зазвичай, коли людина приходила з одною книгою, то потім вона йшла з двома, трьома, обирала собі точно подарунки ще якимось друзям, яким навіть не планувала. Це дуже приємно, коли людина під час розмови з тобою, вона вирішує, що і ця книга їй подобається, і ця їй подобається. Вона не може взагалі вибрати, бере одразу дві, три. Це дуже показово, особливо, коли потім ці люди ще повертаються і кажуть, що ой, ви там нам порадили цю книгу, вона так сподобалась, можна ще щось подібне. Таких історій безліч, насправді, коли ти рік працюєш в книгарні, то ти вже знаєш деяких людей, які приходять в магазин постійно, вони тебе також знають, вже є там улюблені клієнти, яким ти постійно хочеш щось порадити. Тому, якщо вам не вистачає спілкування про книжки з людьми, які люблять книжки, будь ласка, книгарні – це просто для вас, точно вигадали цю роботу. Проте потрібно бути готовим до того, що не все так класно, як розповідаю навіть я зараз, бо бувають різні ситуації. У мене була ситуація, наприклад, коли жіночка обирала подарунок чоловіку, і вона хотіла якусь художню книгу про спорт, також щоб там був якийсь психологізм, і щоб там розповідалось про відносини людей. Я запропонувала їй «Ведмеже місто», їй все сподобалось, вона взяла цю книгу, пішла дуже задоволена, а потім через тиждень вона прийшла і сказала, що взагалі вона в шоці від тої книги, яку я їй порадила, це взагалі неможливо читати, це просто жах. Коли я в неї спитала, що не так, бо я була просто сама в шоці від того, що хтось так відреагував на Бакмана, комусь настільки не сподобалось, що він називає це просто жахом, а не подарунком. Вона сказала, що чоловік прочитав цю книгу, і він був просто в шоці, адже там спливають не дуже приємні теми насильства. Звісно, цей конфлікт ми владнали, та це навіть конфліктом не можна було назвати, просто це ще раз показує, що в кожної людини свої смаки на книги, і те, що більшості подобається, і, здавалось би, просто ідеальна книга на подарунок, комусь не зайшла абсолютно, і хтось залишився просто обурений і незадоволений. Ще один приємний бонус, коли ви працюєте в книгарнях, дуже часто там проводяться якісь презентації, зустрічі з авторами. В книгарні, де працювала я, таких заходів не було, проте, наприклад, в книгарні "Є на Лисенка дуже часто зустрічі з авторами. Звісно, всі продавці-консультанти бачать цих авторів, знайомляться з ними. До мене, наприклад, в книгарні дуже часто приходив Марк Лівін, тому він уже там був як частий гість, ми дуже часто допомагали йому знайти якісь рідкісні книги і тому подібне. Тому це прям класний досвід, якщо ви хочете побачити якихось наших сучасних українських авторів, вони там залишають автографи на своїх книгах, також приходять якісь музиканти. Наприклад, у нас був Святослав Вакарчук, також був лідер гурту «Фіолет». Ну, тобто, насправді, Книгарня – це місце, де ви можете зустріти будь-яку людину, як медійну, так і немедійну, і зав'язати якісь знайомства. Я працювала в книгарні майже рік, і зараз уже, коли я згадую цей період, то згадуються тільки теплі та приємні моменти. Звісно, коли ти працюєш рік в колективі, там бувають якісь е, суперечки, стички, щось там комусь не подобається і так далі. Це всюди, в будь-якому колективі, тому потрібно це сприймати нормально, і зараз я вже не згадую це з якимось негативом. Зараз вже навпаки хочеться, коли там я гуляю на Контрактовій, зайти в нашу книгарню, подивитись на ці полиці, бо вони вже тобі як рідні, бо ти вже знаєш, де що стоїть, ти, ти прям реально розумієш, яка тут система, де яка книга стоїть, де що шукати, як працює взагалі там все всередини. Тому це прям класне відчуття, коли ти вже прям, ну, розумієшся. Досвід роботи в книгарні "Є" дав мені дуже багато. Я почала цікавитися всіма українськими видавництвами. Я почала читати більше сучасних українських авторів після цього. І взагалі я почала слідкувати за видавництвами. Я попідписувалась на їх інстаграм-аккаунти, бо до цього я цього не робила і насправді дуже багато втрачала. Але <laughs> коли я підписалась на ці інстаграм-аккаунти і почала бачити новинки, я почала більше витрачати кошти на книги, проте нічого. Це життя. Я хочу сказати, що дійсно робота в книгарні, якщо ви любите книги, піде вам тільки на користь. Ви станете більш комунікабельним, ви дізнаєтесь, як працює взагалі книгарня зсередини, як відбуваються процеси, коли ці книги приходять, що з ними відбувається до того, як їх виставляють уже в залу. Це також дуже цікаво. І, звісно, коли ти це робиш постійно, то, можливо, тобі там під кінець це трішки набридне, але сам факт того, що ти дізнаєшся, як це все працює всередині, це дійсно варте того, щоб попрацювати в книгарні, бо потім, коли ви ходите по книгарнях, ви вже по-іншому на все дивитесь, ви вже прям реально розумієте все, і від цього вам ще більш цікаво приходити в книгарні, дивитись новинки і так далі. Одне з найголовніших, що може дати вам робота в книгарні, як і в будь-якій іншій роботі, це нові друзі, нові знайомства, адже там працюють люди, які плюс-мінус схожі з вами по інтересах. Тому якщо ви ще думаєте, піти працювати в книгарню чи ні, я вам раджу, це точно класний досвід, який буде грати вам тільки на користь. Я думаю, саме досвід роботи в книгарні в подальшому й дасть вам напрямок, куди ви хочете рухатись далі, чи це в книжковій сфері, чи ні. Бо книгар... робота в книгарні – це така штука, яка точно випробовує вас на міцність, і ви зрозумієте для себе, хочете ви далі з цим працювати чи ні. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, вам було цікаво слухати моє таке розмовне відео. Воно вийшло трішки сумбурне, але сподіваюсь, ви дослухали до кінця і вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам такий формат відео, де я просто розмовляю, не показую ніяких книг в кадрі. В мене є ще просто деякі ідеї про те, що я можу вам розповісти, наприклад, там свій читацький шлях, як я взагалі почала читати з дитинства і вже от до цього моменту, що взагалі зі мною було, які книжки я читала, що на мене вплинуло і так далі. Тому напишіть в коментарях, чи цікаво вам послухати таке. Ну а на цьому будемо закінчувати. Я дуже вдячна вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк під цим відео, підписуватись на мій канал і до скорих зустрічей через тиждень.